І всім привіт, з вами містер Кріпер. Це канал ValikTV. Будь ласка, перед просмотром відео поставте лайк, підпишіться, бо мені зараз дуже не вистачає ваших лайків, підписки. В кінці відео, якщо захочете, коментніть відео. Це обзор модів, мій перший на моєму каналі. Ну, це не багато в мене на каналі відео. Ну, мій перший на каналі обзор модів. І відкриває наш обзор модів ось до такі ось до. Цей мод називається Destructor Craft, якось так. Три різних броні, ось до три різних вида броні. І так, ці броня крафтиться так само, як обичні броні. Також ось до топори появилися, лопата ось до, так поближче, щоб було вам лучше видно. Ось до мечі. Ось до появилися у нас кістки динозаврів. Якщо до них поставити цю кістку динозавра і збоку відро, можна буде призвати його. Появився ендерблок. І також, почекайте, у нас появилися також різні, як це вам сказати. Так, ось до. Це муравейник. З нього вилазять мурав'ї. За допомогою цього муравейника, за допомогою цих мурав'їв можна нам переміщатися в різні, як це вам сказати, світа. Зараз вони заспавняться, а давайте доки ми подивимося наших мобів. Тут, звісно, не всі моби, бо деякі поумирали від на сонці. Так, це корова спочатку. З самого початку корова. Коли її вбиваєш, в неї випадає така ось до, бачите, ви самі бачите. Підемо далі. Це мухи. Я не знаю, для чого ці мухи. Ну, просто не знаю. Скелет иссушитель. Ну, ви його знаєте. Також дівчата, їх можна приручати, коли їх вбиваєш, з них випадають туфельки. Їх можна приручати, вони будуть за тебе захищати і кидатися по ворогах туфельками, таким всім. Також ящериця доісторична. Вона в ставках дуже часто, в водойомах різних. Адський песик. Дракон, прикольний песик, коли це цей моб. Також пташечки ось до багато дуже. До різних видів пташечки. З них коли буває, що дропається пір'я. Також до ще бачите корови, ну з них не падають обичні яблука. Ось до скорпіони. З них дропаються шматки ізумрудів. Це дракон, я його вбивати не буду, бо дуже довго його потім. Це зачаровані ці моби. З них ви бачите, що падає. Це покемон якийсь. Коли ви його вбиваєте, з нього випадає вугля і таке.
Так. А це якась ящериця чи що? Не випадає теж, бачите? Кіт це якийсь. Це скелет-сушитель, ви його знаєте, з нього дропається деколи голова. Ну, а тепер давайте, мабуть, побачимо, що там роблять наші мурав'ї. О, да, ви, як бачите, червоний, коричневий ось до і жовторячий. Я не буду зараз тепешкати ці мира, в мене просто трошки слабкий процесор, і в мене просто може зависнути дуже. Ну, ви розумієте, коли переміщається в мира, дуже довго грузиться, потім зависається. Особливо, коли граєш з 10 модами чи більше. Ви розумієте це все. Так, давайте, напевно, зараз будемо. О, мені ще черепосушитель випав. Зараз я вам ще покажу деяких як це вам сказати так? Деяких босів, чи що? Ось до перший бос Кракен називається. Коли ви його спавните, починається дощ, його дуже тяжко вбити, навіть ось до таким мечом, що на все зачароване, його дуже тяжко бити, починає блискавки бити в землю. Що він робить? Він піднімає вверх і кидає до землі. Ну, а деколи взагалі не відпускає даже. Так. Давай, вмирай. Він не хоче вмирати даже. Це ящик, ви знаєте. І ось до Аліан. З фільму "Чужий". Ви, напевно, всі це знаєте, коли ви його б'єте, такі звуки, він на вас нападає. Якщо ви будете без хорошої броньки і такого іншого, то вас просто-напросто він вас уб'є за пару ударів. У нього FPS багато дуже. Не FPS, а ХП. Давайте ще, може, пошукаємо якихось мобів, може, тут ще якісь моби є. Ну, повинні бути якісь боси ще. О, як ви бачите, ще такі ось у нас є. Ну, це не моб, не бос, це просто. Коли ми вбиваємо, з нього падає так ось до залізо. Динозавр, він безобідний цей. Це ще один аліан. Це два аліана тут є. І цей спрут. Ну, ще я вам можу показати. Або давайте все-таки, ну, рискнем. Для вас, дорогі телезрителі, все, що ви хочете. Блін, аж треба дощ виключити. А, ви навіть бачите, коли спрут цей тут є, то дощ виключити не можна.
Бачите, блискавка б'є, ось до він. Зараз ми його попробуємо вбити. Бачите, він піднімає їх своїми щупальцями і кидає до землі. Його так само тяжко вбити, як Ендер Дракона, ну може трошки легше чи що. А я знаю, що ми зараз зробимо. Ми просто виключимо мобів. Опа. І тепер включено обратно. Так. Легко я. Все, вертаємося туди до свого. А я, здається, заблудився. А ні, он до я бачу. Бачите, як ви бачите, все розсіялося. Дощ кінчився. Так, воно той мочі пауків. Песик. Коли дощ, мурав'ї не вилазять, мурав'ї ховаються в свої нори. Ну, зараз ми очистимо мій інвентар, попробуємо ще візьмемо парочку тих муравейників. Так, поставили пару ще муравейників, з них зараз повинні вилазити муряхи. Просто не пам'ятаю, яке там яйце спавне цих мурях. Так що так мені буде набагато легше. Ну, треба дочекатися. Давайте я вам ще подробніше трошки розкажу. Попробуємо дівчат, але не треба нам лучше. О, ви, як ви бачите, заспавнилися перші. Нажимайте на них пустою рукою правою кнопкою миші, і ви телепортуєтеся в інший світ. В цьому світі дуже, ну, як це вам сказати, дуже багато різних динозаврів, багато лави, води, різних чудовиськ багато. В мене ще трошки зараз ті прогрузиться, не прогружається просто. Ось ви бачите, як обичний світ. Я застряг в текстурках. Ой, як ви бачите, в мене дуже довго буде лагати зараз. Ну, якщо, як ви бачите, в мене дуже сильно лагає. Тут метеликів дуже багато, ось до ці кістки динозавра. І зараз я, напевно, в мене зависне комп'ютер.
Ну, я не знаю, що ще сказати про цей мод. Цей мод дуже хороший, закачуйте, ставте собі. З вами був Валік, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ValikTV. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, не ставте дизлайки, пишіть коментарі, які ви нас присилаєте свої моди, я буду їх обозрівати, все для вас. І ну що вам ще сказати? Ну, всім пока, з вами був містер Кріпер. Пока.